Це Нижньодніпровський лиман, що у правобережній частині Дніпра. У ньому майже немає води. У місцях, де вона залишається, глибина не більше півметра. На осушених ділянках паростки верби. За кілька років тут буде вербовий гай, а відтак повна зміна екосистеми, розповідають місцеві жителі.
Здесь была водичка, был залив у нас, очень красиво было. Люди приезжали на лодочках, приезжали на каяках, катались, было очень хорошо у нас здесь. Самое главное, здесь было нерестилище для рыбы, которое рыба у нас каждый год заходила сюда по весне, в камышах нерестилась, было много рыбы.
Сотні тонн риби з кожного залива, от лиманів, заливів, а вони у нас всі такі.
Місцеві прогнозують вкрай несприятливий нерест наступного року і різке зниження популяції риби у Дніпрі.
Во всех заливах нет воды. Вот это будет катастрофа. И в Днепре ей негде, кроме камней, нереститься. Она в камнях не будет нереститься. Ей нужна какая-то трава, какой-то камыш. А в Днепре у нас просто ужас, что делается.
На береговій лінії Дніпра біля Нижньої Хортиці, як кажуть, ніде стати. Поряд із місцевими рибалять і містяни. Рибу ловлять у необмеженій кількості – по 15-20 кілограмів із кількох вудок. І це при добовій нормі не більше 3 кілограмів на один гачок.
Яку рибу ловите?
Сейчас карп идет, лящ идет, тарань пошла.
Активне клювання рибалки пояснюють тим, що щільність риби у воді різко зросла. Мовляв, якщо раніше на 10 квадратних метрах траплялась одна рибина, зараз на 1 квадратний метр десяток. Між тим свою вдалу риболовлю все ж пояснюють екологічною катастрофою, що сталася на Дніпрі після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС.
У рыбы просто исчезла кормовая база. Вот эта вся ракушка, которой питалась здесь рыба, водоросли, все исчезло. Просто вы поздно приехали, здесь поголовно было очень много мертвой рыбы.
Місцеві закликають, вже зараз під час війни необхідно організовувати комплекс заходів щодо розчищення плавневої частини Дніпра. Готові у цьому питанні об'єднати свої зусилля із обласною та місцевою владою, громадськими діячами, екологами та підприємцями.
Ну, треба цей вопрос піднімати на уровні держави. От як ми з росіянами воюємо, так от треба екологію підняти нашу. Держава повинна кожний день по телебаченню показувати. Ось воно показало, катастрофа. Ось злилась вода, ось болото. І це держава повинна дбати про це. Держава.
То що може зробити держава, коли триває війна?
А держава повинна купити земснаряди хороші і починати, от тільки вода почне піднімати, да не треба зараз з Дніпра заходити і вимивати цю грязь. Сьогодні це грузовики можуть, екскаватори можуть грузити.
Вычистим отсюда всю вот эту грязь, всю вот этот мул, для того, чтобы рыбе было здесь хорошо.
Ну и людям тоже.
Навіть наступного року не пізно чистити заплави, кажуть наші співрозмовники, але знадобиться інша техніка.
От драглайни є, у мене три драглайна таких, я собі ставки чистю, річку чищу кожен рік. І тоді можна вивозити грузовиками. Техніки море. У нас є балки, свалки, які треба засипати. Это плодородные грунты. Их можно вывести на поля где-то, фермера возьмут.
Это удобрение очень хорошее.
Все, это удобрение.
Розчищення нерестилищ під час воєнного стану неможливе у першу чергу з міркувань безпеки, зазначає іхтіолог Максим Бронзюк. Комплексно вирішуватимуть цю проблему вже після деокупації південноукраїнських земель.
Оцінити, в першу чергу, завдані збитки повністю і комплексно, а не точково. Необхідно вже після завершення бойових дій, після деокупації, після того, як будуть проведені роботи з розмінування територій, здійснити комплексний аналіз із залученням профільних інститутів, це Інститут рибного господарства Національної академії аграрних наук України, Інститут гідробіології та інших профільних відомств.
А головне, стан плавневої зони Дніпра залежатиме від того, як швидко можна буде відновити греблю Каховської ГЕС, зауважує іхтіолог. Щодо неконтрольованого любительського вилову риби, після попередження на порушників інспектори складають адмінпротоколи з призначенням штрафів за нехтування правил рибальства. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.